Доброго дня, діти! Сьогодні у нас буде інтегроване заняття з художньої літератури та математики «Як їжачок до зими готувався», де ми повторимо кількісну лічбу та просторові відношення. Але спочатку я хочу познайомити вас з оповіданням Василя Сухомлинського «Як їжачок готувався до зими». Жив в лісі їжачок. Знайшов він кімнатку в дуплі старої липи. Тепло в ній і сухо. От він так і живе. Настала осінь. Падає жовте листя з дерев. Скоро зима настане. Почав готуватися їжачок до зими. Сходив він до лісу, понаколював на свої голочки сухого листя, приніс до кімнатки, настелив, стало йому ще тепліше. Знову подався до лісу їжачок, поназбирав груш, яблук, шипшини, приніс на голках до хатинки, склав у бочку, а бочку зробив з березової кори. Ще раз почимчикував їжачок до лісу, нашукав грибів, насушив їх і теж поклав у бочку. Тепло і затишно їжачкові, але сумно одному. Захотілося знайти товариша. Пішов він до лісу, зустрів зайця. Не хоче зайчик іти в хатинку до їжачка. І сіра мишка не хоче, і ховрашок, бо у них свої норки є. Зустрів він цвіркуна. Сидить цвіркун на сухій стеблині, дрижить від холоду. Іди до мене жити, цвіркуне. Пострибав цвіркун у хатинку до їжачка, радий радесенький. Настала зима. Їжачок цвіркунові розказує казку, а цвіркун пісню їжачку співає. Діти, про кого було оповідання? Як їжачок готувався до зими? Кого він зустрів в лісі? Так, а зараз їжачок пропонує вам пограти в гру «Скільки тваринок?». Вам потрібно буде уважно розглянути картинки та порахувати тваринок, які заховалися, і назвати відповідну цифру. Скільки білок? 4. Скільки вовків? 5. А скільки їжачків? 4. Скільки ведмедиків? 3. Скільки лисиць? 6. Так, молодці малята. А тепер давайте трішки відпочинемо та пограємось в математичну руханку. Скільки яблучок червоних, стільки оплесків в долоні. Скільки груш відповідаємо, разом дружно присідаємо. Скільки квіточок на клумбі, скільки раз піднімемо руки.
Ми присядемо стільки раз, скільки апельсин у нас. Порахуй всі колосочки, стільки ж станем на носочки. Так, молодці. А тепер пограємо в гру «Де ти, тваринко?». Треба уважно розглянути картинки та визначити місце знаходження тваринок, користуючись словами на, під, в, за, біля. Наприклад, де сидить лисичка? Лисичка сидить біля берези. Ведмідь сидить перед бревном. Олень сидить за ялинкою. Лисичка сидить між ялинками. Їжачок сидить за пеньком. Зайчик сидить на пеньку. Білочка сидить на дереві. Молодці, малята! Впорались зі всіми завданнями. Я вам бажаю гарного дня та прощаюсь. До побачення!